Річ у тому, що людина є втіленою божественною сутністю, вона є частинкою Творця Всесвіту. І вона приходить на світ як гравець. Вона приходить для навчання, для розвитку і для отримання задоволення, для отримання задоволення від гри. Гра – це завжди розвиток, але розвиток такий, який пов'язаний з напруженням і пов'язаний з радістю, з позитивними емоціями. Саме слово людина означає гравець. Воно ще лишилося в латинській мові як homo ludens. Ludens – це той, хто грається, той, хто є гравцем. А латинська мова, вона походить від давньої української мови, і тому там ці слова ще збереглися. Ну, в принципі, не тільки латинська мова. Всі індоєвропейські мови або всі арійські мови, вони мають українське коріння. І коли людина починає розуміти, що вона приходить в цей світ як божественна сутність, яка приходить в світ, який для неї дуже доброзичливий, він сприятливий для неї. Вона приходить в цей світ для щастя. Якщо вона правильно діє, вона перебуває в ситуації гармонії і внутрішньої, і зовнішньої. Вона може творити, вона може радіти життю, вона спілкується з прекрасними людьми, вона займається цікавими справами. І цей світ досконалий, він влаштований так, що коли людина робить помилки, то світ намагається її на них вказати. І це відбувається через певні страждання, через життєві перешкоди. Тоді людина починає думати, а що ж я таке неправильно роблю? І таким чином оці всі проблеми, які переживають люди, це навчальний процес. І поки людина не засвоїть цей певний життєвий урок, вона приречена весь час повторювати, проходити через ті самі страждання. Так що світ влаштований позитивно, в ньому можна бути абсолютно щасливим. Але для цього треба правильно жити. А для цього треба, з одного боку, і мати знання про те, як влаштований цей світ, мати оці всі метафізичні знання, про які ми говоримо, з якого ми починаємо. Що починається варна брахмані? Якраз з цих метафізичних знань. Як влаштований наш світ, що таке людина, як вона може вдосконалюватися, які її еволюційні перспективи. А потім вже все інше, і робота з психікою, і робота з фізичним тілом. І коли все знаходиться в гарному стані, от тоді людина радіє життю, і тоді вона, можна сказати, що вона реалізує себе повноцінно в цьому житті.